Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами познайомимося з міліметром. Це одиниця вимірювання довжини. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Працюємо сьогодні за підручником сторіночка сто чотири та друкованим зошитом сторінка двадцять сім. Розпочнемо з усного рахунку. Допоможіть мурашці дістатися до мурашника. Їй потрібно подолати такі перешкоди, як каміння та листя. Отже, розпочнемо з каміння під номером чотири. чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім. Правильно. двадцять вісім відняти вісім дорівнює двадцять. двадцять поділити на чотири. Вірно, буде п'ять. п'ять додати сім дорівнює дванадцять. дванадцять поділити на три. Правильно, буде чотири. І чотири помножити на десять дорівнює сорок. Отже, ми допомогли мурашці. Молодчинки. Зараз відкрити свої зошити. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Не забудьте пропустити чотири клітинки вниз. Якщо нова сторінка, пропускаємо тільки одну. Вам потрібно обчислити вирази на хмарках і записати тільки результат. Це і буде каліграфічна хвилинка. Отже, ви повинні були записати такі числа шістдесят, двадцять, п'ять і п'ять. Попрацюємо з вами з підручником. Відкриваємо сторіночку сто чотири, роздивимося з вами задачу номер три, виконаємо її письмово, запишіть собі в зошит. Читаємо умову. У скарбниці п'ять купюр по десять гривень і десять монет по п'ятдесят копійок. Скільки грошей у скарбниці? Отже, запишемо коротку умову. Про що у нас задача? Правильно, про гроші. Які були гроші? Були купюри. Їх було п'ять штучок по десять гривень. Правильно. Які ще були гроші? Вірно, були монети. Їх було скільки? десять штучок по десять копійок. Зверніть увагу, після номіналу копійки ставимо крапочку. Нам потрібно сказати, скільки грошей всього у скарбниці. Скажіть, чи можемо ми одразу знайти, скільки грошей у скарбниці?
Правильно, не можемо. Чому? Тому що ми не знаємо, скільки було купюр. Знаємо тільки, що було п'ять штук по десять гривень. І не знаємо, скільки було монет. Знаємо тільки, що було десять штук по п'ятдесят копійок. Слово «по», ви пам'ятаєте, означає, що одна купюра десять гривень і одна монета п'ятдесят копійок. Отже, для початку нам потрібно знайти що? Скільки було купюр і скільки було монет. Вірно. Отже, купюр було п'ять штук по десять гривень. Як знайти, скільки всього було купюр? Вірно, діти, потрібно десять помножити на п'ять. Пам'ятайте, як вам говорили, якщо у нас є по, значить у виразі буде те число, яке стоїть біля по. По десять, отже ми десять множимо на п'ять купюр. І це дорівнює скільки? Пригадуємо правило, при множенні на десять ми до числа дописуємо нуль, буде п'ятдесят гривень. Правильно, це саме було купюрами. Шукаємо тепер, скільки ж було монетами. Монетів було десять штук по п'ятдесят копійок. Який вираз складемо? Правильно, потрібно п'ятдесят помножити на десять, тому що біля по взяли по п'ятдесят, тому п'ятдесят буде стояти першою. Будь ласка, множимо. Пригадуємо, що до числа додаємо нуль і виходить п'ятсот копійок. Але п'ятсот копійок ми можемо перетворити в гривні. Пригадуємо, скільки в одній гривні копійок? Правильно, сто. А у нас п'ятсот копійок. Скільки це буде гривень? Правильно, це буде п'ять гривень. Тепер ми можемо знайти, скільки всього грошей у скарбниці? Можемо. Купюрами було п'ятдесят гривень, а монетами п'ять. Як знайти, скільки всього? Правильно, діти, потрібно додавати. п'ятдесят додати п'ять. Порахуйте, скільки буде. Дорівнює п'ятдесят п'ять гривень. Не забудьте записати відповідь. А зараз, діти, пригадайте, які одиниці вимірювання довжини ви пам'ятаєте?
Вірно, існують один метр, один дециметр і один сантиметр. Найбільша величина – це один метр. Далі йде один дециметр, він менший, і один сантиметр – це ще менше. Пригадайте, скільки в одному дециметрі сантиметрів? Вірно, в одному дециметрі десять сантиметрів. Пригадайте, скільки в одному метрі дециметрів? Правильно, в одному метрі десять дециметрів. А скільки в одному метрі сантиметрів? А ось сантиметрів вже буде сто. Пригадали? Добре. Давайте з вами відпочинемо перед тим, як працювати далі. Роздивіться малюнки. Давайте спробуємо визначити довжину тіла кожної тварини. Отже, перша змія. Як ви думаєте, скільки ж буде її довжина? Змія, діти, найдовша серед цих тварин. І ми використаємо найбільшу одиницю вимірювання довжини. Це яка? Правильно, це метри. Отже, змія буде дев'ять метрів. Далі у нас іде ящірка. Ящірка у нас менша за змію, але більше за гусінь. Тому яка буде в неї довжина? два дециметри, тому що після метрів менша одиниця дециметри. Добре. Гусінь скільки буде?
Гусінь буде сім сантиметрів, бо вона трошки менше, ніж ящірка. А ось що робити з мурахою? Як визначити довжину її тіла? Вона менше всіх тварин. Для того, щоб виміряти довжину тіла мурашки, є ще одна одиниця вимірювання довжини. Це міліметр. Розгляньте лінійку. На ній є маленькі поділки між цифрами. Між цими поділками проходить один міліметр. Це у десять разів менше, ніж один сантиметр. Тобто в одному сантиметрі вміщується десять отаких поділок, тобто десять міліметрів. Таку товщину має голка їжака. Ось за допомогою цієї одиниці вимірювання ми можемо визначити довжину мурашки. Тепер ви знаєте, що довжина виміряється в одному метрі, в одному дециметрі, в одному сантиметрі і в одному міліметрі. Міліметри позначаються двома літерами М. В одному сантиметрі ми вже вияснили десять міліметрів, а в одному дециметрі знаходиться десять сантиметрів і сто міліметрів. Завдання номер п'ять. Виконаємо його письмово. Спробуємо з вами записати у міліметрах подані іменовані числа. Отже, записуємо перше два сантиметри. Міркуємо так. В одному сантиметрі скільки міліметрів ми вже визначили? Вірно, десять. А у нас два таких сантиметра. Потрібно десять додати десять. Скільки вийде? Вірно, двадцять міліметрів. Або ми ще можемо два помножити на десять. Так? Дописуємо нуль, виходить двадцять. Наступне число п'ять сантиметрів. Міркуємо. В одному сантиметрі десять міліметрів. п'ять множимо на десять дорівнює п'ятдесят міліметрів. Вірно. Далі спробуйте самостійно. Отже, сім сантиметрів має сімдесят міліметрів. І останнє спробуйте також самостійно.
Міркуємо. В одному сантиметрі десять міліметрів. А десять сантиметрів треба десять помножити на десять. Дописуємо нуль і виходить сто міліметрів. Наступне завдання номер шість. Також виконаємо його письмово. Нам потрібно виконати дії за зразком. Роздивіться зразок. У нас віднімання іменованих чисел. Є три сантиметри, відняли дванадцять міліметрів. Коли різні одиниці вимірювання ми з вами вчили, віднімати і додавати ми не можемо. Нам потрібно що? Якусь одиницю перетворити в іншу. Зазвичай перетворюють більшу одиницю вимірювання в меншу. У нас є сантиметри, це більша одиниця вимірювання, перетворюємо в меншу в міліметри. три сантиметри помножили на десять, вийшло тридцять міліметрів. Тепер віднімаємо дванадцять міліметрів, легко можемо відняти, це дорівнює вісімнадцять міліметрів. Спробуємо обчислити перший вираз. п'ять сантиметрів відняти двадцять три міліметри. Нам що потрібно? п'ять сантиметрів перетворити в міліметри, в меншу одиницю вимірювання. Міркуємо в одному сантиметрі десять міліметрів, а в п'яти, правильно, множимо на десять, буде п'ятдесят міліметрів. Віднімаємо двадцять три міліметри, скільки вийде? Правильно, дорівнює двадцять сім міліметрів. Наступний вираз. один сантиметр відняти п'ять міліметрів. Міркуємо. один сантиметр перетворюємо в міліметри. Правильно, це буде десять. І віднімаємо ще п'ять міліметрів. Дорівнює п'ять міліметрів. Молодці. Далі. три сантиметри два міліметри відняти один сантиметр п'ять міліметрів. Дітки, тут трошки важкіше. Нам потрібно спочатку перетворити кожну окреме число в міліметри, в меншу одиницю вимірювання, а потім вже віднімати. Отже, три сантиметри два міліметри. Дивимося. три сантиметри – це скільки міліметрів? тридцять, правильно, але в числі є ще два міліметри. Нам треба до тридцяти додати ці два, щоб не загубити їх. І виходить тридцять два міліметри. Тут дивимось. один сантиметр п'ять міліметрів. Спочатку один сантиметр перетворю в міліметри. Це десять. І ще додамо п'ять, щоб не загубити. Буде п'ятнадцять. Отже, виходить у нас тридцять два міліметри відняти п'ятнадцять міліметрів. Скільки дорівнює?
Дорівнює сімнадцять міліметрів. Молодці! Домашнє завдання. Виконайте в друкованому зошиті додаткові вправи на сторінці двадцять сім. Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідну лінійку своєму настрої, своїй роботі на уроці, намалюйте її собі в зошит. До побачення!